Мати Божа Маріє, всі до Тебе прибігаєм і в покорі Тя благаєм, Мати Божа Маріє. Ти опіка чоловіка, Діво Маріє, на життя бурливі морі, помагай нам в нужді горі, Мати Божа Маріє. На життя в бурливі морі, помагай нам в нужді горі, Мати Божа Маріє. Ти дорога всім до Бога, Мати Маріє, від гріхів все хорони нас, і до неба заведи нас, Мати Божа Маріє.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог нам прибіжище і сила, у нещастя з'явився з дужою допомогою. Тим не злякаємось, хоч би земля провалилась, і гори захиталися серед моря. Нехай ревуть, бушують його води, хай дрижать гори від його обурення. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ріка її від нього звеселяють місто Боже, святі Всевишнього чертоги. Бог серед нього, воно не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися народи, царства захитались, Господь загримів громом, земля задрижала. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ходіте, гляньте на діла Господні, які страхітливі речі Він учинив на землі. Він, що припиняє війни по край землі, що ломить лука й торочить списи і щити вогнем палить. Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мир, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, висоти, спасіння душ наших, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир цього світу, добрий стан, святе Боже церков і з'єднання всі, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, цвіти, що вірою, побожністю, страхом Божим до нього, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиєрея нашого Лева Папа Римського, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, за преосвященнішого митрополита нашого Ігоря, і за боголюбивого єпископа нашого Петра, і боголюбивого єпископа Михаїла, чесне та свідоцтво Христі дияконство, за весь перших людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За зміцнення сили вірних і перемогу над ворогами, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За неослабну і непереможну силу і мужність воїнам нашим, для перемоги над ворогами всіми нападниками, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За сповненням сумами безчестям ворогів наших, за їх каяття і навернення, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За визволення тих, що в Божому полоні, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, Він добрий, бо милість його вічна.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, я ім'ям Господнім переможу їм.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Я не можу житиму розказувати про діла Господні.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головною від опису сталося, дивне воно в очах наших.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному народові над супротивниками, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн бездоганна, посередниця до Творця незамінна, не погорди молінням грішних, але випереди, як блага з поміччю нам, що вірно тобі співаємо. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління. Заступаючи повсякчас, Богородице, ти, що тебе почитаю.
Будьмо уважними, всім премудрість, будьмо уважним.
Господь силу людям своїм дасть. Господь поблагословить людей своїх миром. Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Премудрий,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів всього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готові, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухайте Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважним, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога.
Істинно кажу вам, хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому то. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архиєрея нашого Лева Папу Римського, блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава і преосвященнішого митрополита нашого Ігоря, і боголюбивого єпископа нашого Михаїла, і боголюбивого єпископа Михаїла, і за всечеснішого отців наших, прота Архимандрита Роберта, Петрівна Йосипа, ігумена Володимира, і за те, що служать і послужили святому храмі, цьому місті обителі, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережи народ на за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості, віри, надії, любові, серед теперішніх важких випробувань у час війни, дарував йому мир та визволив від всяких ворогів, щоб він міг у справедливості і правді прославляти добре милосердного Бога. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих невидимих. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок війни російського агресора, за поранених переселенців, тих, які втратили рідне помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у зоні бойових дій, і щоб Господь Бог захистив та вдолів їх, зберіг від всякого лиха, та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спаситель наш, надія всіх людей на землі, і ти, що далеко на морі та повітрі, будь, владико, ласкавий на муках наших, помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе, Христе, Сину Бога живого, ми, сини і дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності волі нашої української держави.
Нині ж, коли наша батьківщина переживає війну від нападів російського агресора, прибігаємо під святий покров Твоєї Святої Матері і благаємо заступництва у Тебе, Христе Боже наш, молимо Тебе, пошли благодать Святого Твого Духа і навчи всіх дітей України любити свою батьківщину такою жертвенною любов'ю, якою Ти полюбив нас. Надихни серцям керівників наших, нашого народу жертовною любов'ю служити для добра нашого народу, цілісності і соборності нашої держави України. Пошли силу благодаті і мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконувати свій святий обов'язок захисту нашої батьківщини. Вибав нас від всякого нападу чужинців, вчини наш народ силою Твоєю непереможним від всякої ворожої пропаганди і нападу недоланним військом його всюди завжди проти ворогів його укріпи, і в однодумності, і праведному послусі тримай, і мир справедливий подай нам, Господи, благослови благовірному народу нашому перемогу над супротивниками, заради імени Твого на землі, на морі, повітрі, на заступників перед Тобою ми прикликаємо сьогодні всіх святих нашого народу, рівноапостольного великого князя Володимира, Хрестителя України, блаженну рівноапостольну Ольгу Київську, священномученицю Йосафата, мучеників та ісповідників нашої Святої Церкви та всіх святих праведників видала українська земля. До кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, щоб ми спасені Твоїм заступництвом і поміччю.
Давали за все славу, хвалу, подяку і честь єдиному Отцім святий Богові Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрий.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами, пречистити Мати, силою чесного, жертвовного Христа, святий славний Степаня Апостола, преподобний Богоносний отців нашим, і всі святі помилуй спасених і людинолюбний.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю. Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, Многая літа.